У багатоповерхівці у сто дев'ятому мікрорайоні живе Людмила Рябчун. У її оселі, каже, прохолодно.
Я не мерзлячка, я взагалі завжди прохладно в мене должно в квартирі бути. А це я мерзла в двох носках.
Градусів чотирнадцять-п'ятнадцять у квартирах. Спимо, хто вдітий, хто під трьома одіялами. А так, ну, он ззаді мене труби, вони голі. Що вони гріють там, Бог його знає.
Пролягають труби від котельні, яка належить обласному підприємству «Полтава Теплоенерго». Вона й опалює мікрорайон. Мережі мають реконструювати, однак робитимуть це за гроші з бюджету Полтавської громади, бо поки їх не передали у власність обласного підприємства. Усього на це спрямували тридцять мільйонів гривень. Таке рішення ухвалили двадцять п'ятого листопада на сесії міськради.
За тридцять шість, проти нуль, утрималися нуль, голосували нуль.
Від котельні йдуть комунікації. Там в комунікаціях іде вода окремо і йдуть труби, які подають опалення. Комунікаціям цим вже вони від Радянського Союзу. Для того, щоб замінити водопостачання на сто дев'ятий мікрорайон всі труби, треба п'ятнадцять мільйонів гривень. Ми їх встигли, встигли ще виділити рішенням виконкому. Тобто ці кошти вже в теплоенерго. Що стосується заміну опалення, то це треба тридцять мільйонів.
Як розповіла речниця «Полтава Теплоенерго» Інна Куліш, перед початком опалювального сезону мережі сто дев'ятого мікрорайону частково ремонтували. Тепло ж до осель місцевих жителів подали на чотири дні пізніше, ніж решті містян, повідомляв голова громади.
Температура для мене нормальна, бо в мене квартира знаходиться всередині дома, то тому ну, десь дев'ятнадцять градусів <clears throat> зараз. Ну, батареї єль теплі. В жовтні місяці вони були майже холодні.
Як розповіла речниця обласного «Полтава Теплоенерго» Інна Куліш, реконструкцію мереж розпочнуть наступного року. У разі поривів за рахунок спрямованих грошей підприємство зможе частково замінювати труби під час опалювального сезону. Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.